Я думаю, що на це відреагував весь світ. І це об'єднало українців. І дуже щасливий був цим е, е, наслідком, і можу наголосити, що зараз нам таких перемог, дипломатичних перемог, дуже не вистачає. І я би хотів сьогодні поговорити, а чи можливі зараз ці перемоги? Бо на фронті Росія зайняла позицію виснаження української держави, виснаження українського народу і виснаження української армії. Це їх тактика. І що ми маємо і можемо протиставити цьому? Не тільки міць Збройних сил, не тільки єдність разом з нашими партнерами, а й точно і переконливо міць нашої дипломатії. І я про цю дипломатію, і про її можливі успіхи, і по завдання, яке ми маємо на сьогоднішній день, думаю, що ми будемо мати можливість. Не можна жити лише минулим. Я хочу наголосити, що ми маємо абсолютно чітку стратегію, що робити в майбутньому. І це буде відповіді на питання, які дуже турбують сьогодні українців. Питання, як зупинити війну? Як закінчити війну? Питання, як забезпечити мир? Питання, як, якими інструментами натиснути на Росію для того, щоб і вона припинила війну в дуже-дуже непростих умовах.
Петро Олексійович, я хочу розділити ці питання, щоб потім на них закцентувати увагу безпосередньо, як зупинити війну. Це буде і щодо процесу так званих мирних перемовин, да, або про їхню відсутність. Але хотілося б поговорити про ще одну міць, яка надзвичайно важлива зараз на цей момент. І ви, до речі, підняли це запитання, ми це обговорювали і з народними депутатами. Це от безпосередньо так, Ларо, про фортифікації.
Так, да, дійсно.
Це те, що просто зараз конче необхідно з'ясувати, зреалізувати і знайти відповідальних.
Саме в ці хвилини, знаєте, ви розповідали, як боролися за безвіз і, і як він став в Україні. Це дуже важливо. Я з точки зору обивателя скажу, що це не лише така політична перемога була, а це була перемога достоїнства українців. Коли ти приходиш з паспортом України і ти не, не принижений в ситуації, коли ти не можеш виїхати в якусь іншу країну. Європейці нас побачили, ми побачили європейців, ми зрозуміли, що ми, так би мовити, однієї крові люди. От. І зараз за цей безвіз і за Україну хлопці борються на фронті. І ситуація дуже складна. Ми сьогодні говорили про фортифікації, про те, що з ними знову катастрофічна ситуація. Бійці з передової включаються в ефір і кажуть, що на Сумщині геть біда, там не виконані ті роботи, які мали би були виконані по фортифікаціях. Може, от таке питання, знаєте,